Вадим, а що це за нова машиночка у нас на майданчику?
Приїхала до нас Opel Astra, 9 год, 1,6 бензин, пробіг 116 тисяч. Вдумайтесь, оригінальний та підтверджений. Є сервісна книжка, я вже так кругом бігом подивився. Зараз дивимося, що по лакофарбовому покриттю. Дуже цікаво. Кожна машина приїжджає, ми одразу її обдивлюємося. 121. Давай ти по ліву руку будеш, так зручніше. 125, капот в рідній фарбі. Я тут трошки попередньо попротирав. Крило 116, 135 рідна фарба, дверка 126, 123 рідна фарба, задня дверка 127, 120 рідна фарба, крилишка 99, 162. Тут ми бачимо, що по цей кантик є подкрас. Тут теж. І тут 1400, 1100. А тут ми бачимо, що проводились легкі ремонтні роботи. Є чуть-чуть шпаклівочки, але це не біда. Ага, воно видно, тут була царапина якась. Скоріш за все, десь поцарапали. Ну, слой шпакльовки невеликий. Тут просто другий слой фарби на сапожку. Нічого кримінального немає. А тут десь, ну, ось 800, 1100, 215. Коротше, тут цей кусочок, тут трошки підшпакльовано. Скоріше всього, десь притерлися. В Європі багато узких вулиць, і там оці стовпчики стоять завжди металічні. Десь, скоріш за все, паркувалися, просто так притерли трохи і його зробили. Ну, це робили там в Європі. Тому зроблено якісно, нічого страшного в цьому нема. Так, ляда. 114, 118, рідна фарба. Це крилишко. 90, рідна фарба. 115 рідна фарба. 123 рідна. 129 рідна. Це крило ціле, не тронуте. Ну, давай ще тут, а в зоні ризику, скажімо так. 99 рідна фарба. Ні за що переживати. Так, дверка 126, 121 рідна фарба. 124, 123 рідна фарба, крило 122, 119 рідна фарба. Тож бачимо, є у нас тільки один косметичний підкрас по задньому лівому крилу. Зараз подивимося ще кришу. Ну, насчет криші я не переживаю. 114, 105. Криша в рідній фарбі. Получається, у нас один косметичний підкрас по задньому лівому крилу, і отут на цій стежки, давай на тій стороні покажу, а то ще будуть хейтери писати, що і тут теж. <laughs> Получається, у нас ось цей кусочок, отак от. Тут було трошки ремонтних робіт, шпакльовки, там невеликий слой, 1 мм, нічого страшного в цьому нема. Все остальне у нас в рідній фарбі. Машина з пробігом 116 тисяч, нагадаю, класний стан всередині, як косметичний, так і технічний. Приїжджайте.